Це прототип матрацу, зробили його в одному екземплярі на тестінг, щоб перевірити, потім взяти отзиви, так скажемо, його.
Його можна швидко надути навіть в окопах, а матеріал гнучкий та міцний. Цей матрац Віталій з командою розробили спеціально для військових. Також готують ще й гермобаули та відра.
Гермобаул – це такий баул, він як сумка, він водонепроникний, він захищає речі, щоб не попадала влага, щоб не були там ГСМ, якісь там запахи, вони щоб були в сохрані. Тобто це дуже важливо для нинішніх условій. Відерка такі, вони м'які, тобто великі там якісь там пластиковий посуд, він хрупкий, він ламається, а це такі відерки, що можливо там навіть посуд мити.
Налагодити виробництво Віталій з братом змогли завдяки державній програмі підтримки. Податися на неї можуть ветерани-підприємці.
Я брат ветерана Сергія, він прийшов з 2014-го все це. Зараз він на лікуванні, на реабілітації, я зараз тут займаюся проєктом.
Загалом у програмі від Українського ветеранського фонду фінансування отримали 30 підприємців. Нині організатори розпочали другу хвилю.
Оскільки ми зрозуміли після першої програми «ВАРТО», що запит є, ветерани мають що розвивати. Важливо було подати коректні документи, показати, що цей бізнес вже існує і, власне, ну, заявник має розуміння, чим ви займаєтеся, і описати, і показати, що є план.
Проєкти переможці різняться один від одного, каже Наталя. Це й допомога військовим, як у Віталія та Сергія, і пошиття одягу, та навіть кіновиробництво.
Ветеран Сергій Свириденко, який в свій час переїхав з Донецьку в село Донецької області в 2014 році. Потім він пішов на фронт, воював, потім він зробив після вже повернення ферму на Донбасі. І зараз вже він другий раз є внутрішньо переміщеною особою і перевіз <clears throat> в тому числі кіз своїх на Західну Україну.
Ветерани-підприємці можуть отримати від 500 тисяч гривень до мільйона. Віталій з Сергієм за держфінансування закупили нове обладнання. Зараз команда тестує матеріали.
Тестируем фен и материалы, на какой температуре какой материал спаивается. Ну, некоторые вещи можно клеить, некоторые паять, и мы пробуем оптимальные варианты для разных материалов. Подбираем свой вариант крепления.
Запустити повноцінне виробництво команда Віталія планує уже до кінця грудня. Чоловік каже, буде радитися з військовими на кожному етапі, аби робити для захисників якісні і зручні речі. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.